Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на неділю блудного сина, так, неділя про блудного сина. Це за григоріанським календарем, глас 6. І устав дуже простий, тобто спочатку йде тропар неділі воскресний, тоді слава кондак тріоді і нині Богородичний. І, власне, переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Від батьківської слави Твоєї я віддалився безумно, у злому я розтратив багатство, яке передав Ти мені, тому Тобі блудного голос приношу. Согрішив я перед Тобою, Отче щедрий, прийми мене, каюся, і вчини мене, як одного з наємників Твоїх. І нині за голосом слава. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога. І прокимен гласу воскресний. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався не мовчки від мене. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Дякую всім, що співаєте в церкві. Запрошуємо знову і знову на щоп'ятничні наші уроки о 20-й годині кожної п'ятниці. Посилання під відео на Patreon. Відтак на Патреоні завжди є нові посилання на Zoom, тобто онлайн-лекції. Слава Ісусу Христу!